За останні десять днів випала подвійна норма опадів, але в цілому дощова погода вже минула. Такою доброю звісткою поділилися сьогодні дніпропетровські синоптики. Наступної доби нас очікує випробування холодом із заморозками до мінус п'яти. А із четверга почне теплішати. На вихідні обіцяють вже справжню весняну температуру до двадцяти двох градусів. Холоди і тривалі дощі – звичайні явища для квітня, кажуть фахівці. Нетипово, що вони співпали. Це може погано позначитися на врожаю абрикос, адже дерева квітують, а бджіл немає. А ось стан зернових культур цілком задовільний і приморозки їм не нашкодили. Але дачникам, які квапляться із посадкою теплолюбних культур, радять трохи зачекати.
Якщо прогноз справдиться, я думаю, він справдиться, то після двадцять четвертого, двадцять п'ятого вже буде більш стійка така без опадів погода. Середньодобова температура вже перейде позначку десять градусів і наприкінці квітня можна буде сіяти теплолюбиві культури. І це будуть сроки пізніші, ніж середньобагаторічні.